Знаєте, є такий мемас? Oh my. <laughs> Ну так я і одного, і другого ректора візьмемо, то що?
Вони не хочуть включати камери. Як ми їх не просимо?
Там мудрість приходить з віком, але інколи вік приходить один. Чекаємо. Годину п'ятнадцять вже. По факту відсутня соціалізація, вони людей бояться. Бачите, мене люблять. Я такий злий, але мене люблять. Тому це дуже важливо. Я їх всіх теж дуже люблю. Ні, квіточки. Я би хотів би, щоб по нашому запиту ми могли відкрити шлагбаум, якщо нашим клієнтам потрібно, це раз. Два, це ми готові а, витратити кошти на асфальтування тої дороги частково, на облагородження її, щоб там не, не всі на світі машини не паркувалися. Чому це потрібно? Тому що люди з інвалідністю, їм тудою буде проще підніматися, ну, на колясці навіть гіпотетично, збоку протягуватися, ніж по цим сходам вверх крутим. Алло?
Да, все, мы подъехали.
Дніпровський гуманітарний університет. Будемо підписувати договір про співпрацю. А для чого нам це потрібно? Тому що ми всі знаємо, що в рамках Центру правової допомоги в нас що є? У нас є Академія Ц П Д. Для чого вона створена? Створена для того, щоб покращувати ерудованість, юридичну обізнаність людей після університетів, ну і, в принципі, діючих юристів і адвокатів. Тому що, тому що часто ми зіштовхуємося з цим, що м- люди приходять з базою знань, але просто базою академічних знань, без чіткої практики. І для того, щоб покращити взаємодію Академії Ц П Д і Центру правової допомоги з навчальними закладами, потрібно, відповідно, підписати певні договори про співпро-, про, про співробітництво, про допомогу і так далі. Що цей договір буде за собою мати? Для початку Центр правової допомоги на себе бере відповідальність в ключі прийому на практику студентів-абітурієнтів та подальше навчання та розвиток їх. Також Центр правової допомоги буде приймати участь у е, навчанні, у мітах, у івентах конкретного університету і в цілому з таким чином будемо старатися розвивати правову бізнес на території України і конкретно в Дніпровському регіоні. Поїхали. Максим Русланович.
Да, Тетяна може.
Так вийшло, що я приїхав в Дніпро. От. Юрій Олександрович, ви знаєте, він керівник нашого офісу, я є власником компанії, то якраз до вас забіжимо, поговоримо трішки.
Та, він зустрічається з ректором там.
Ну так я і одного, і другого ректора візьмемо, то що? Нема проблеми з цим. Угу, дякую. Якось так. Якось так.
Студентам дуже подобається проходити а, практику в юридичній клініці, бо вони таким чином набувають е, певні знання і навички саме консультування. Одна справа, коли вони на практику вже йдуть працювати, да, і е, <laughs> залежить.
Угу. Ну, ми, наприклад, зіштовхуємося, я не знаю, як в Дніпрі.
Досить, досить невисока рівень ерудованості в сьогоднішніх, в сьогоднішніх студентів глобально, тому що люди багато хто на онлайні, і їм складно, не пропускається момент соціалізації, спілкування і так далі. Є теорія теорію, ти читай книжки хоч, до, хоч цілу ніч, цілий день і круглосуточно, але є практика фактична, як така. І в нас, ну, ми в рамках Центру правової допомоги створили окрему структуру, Академія Ц П Д. Це та структура, яка займається навчанням наших працівників, ну і паралельно відповідає за е, практикантів, за навчання студентів, які приходять до нас на практику і так далі. Поки що в рамках Дніпра е, практикантом, звичайно, буде займатися керівник офісу, тому що, ну, академія зараз в Тернополі знаходиться, потім Франківськ їде і так далі. Але в будь-якому випадку у нас, ну, я буду говорити вперто, за шість років у нас найбільша практика юридична всіх юридичних компаній на території України. Тому що саме більша кількість клієнтів приходить до нас, абсолютно різні питання. У нас працюють не тільки студенти, у нас і судді, і люди з різних структур працюють. І такого об'єму досвіду, ну, вони не винесуть ні звідки. Головне, основне питання у них буде, що вони захотіли вчитися і працювати. Тому що не всі це хочуть. Треба працювати, треба вчитись, треба включати голову. Без цього нікуди. Без цього нікуди. Базу ми завжди готові можемо надати, ми дамо, але далі саменьки. Захоче людина залишити, зафіксуватися в компанії. Супер, ми тільки за. Єдине потрібно мені від людей, щоб вони чули і щоб вони хотіли. Якщо цього нема, ти роби, що хочеш, нічого не вийде об'єктивно. У вас при навчанні акцент на що? Наприклад, зараз з часу військових дій змінилися? Не знаю, принципи навчання, принципи роботи з студентами чи ні?
Та дуже змінилося. Дуже змінилося. Перш за все, що ми через камеру спілкуємося.
Угу.
Через камеру. Е, Заліки іспити проходять, якщо це або тестова форма, або, е, або знову ж таки через камеру.
Угу.
Діти забули, що отак от спілкуватися, що це таке. Вони не хочуть включати камери. Як ми їх не просимо. Бонуси їм обіцяємо. Тетяна Миколаївна не дасть мені збрехати.
Ми від себе можемо дати навчання, досвід, практику, мотивацію, щоб людина розуміла, що вона буде, бо ніхто не буде, ну, скільки я знаю, як проходить практика в багатьох там адвокатів, юристів, сидить тут і бігає на пошту, розносить бумажки. Тому що, ну, мені не потрібна ця історія. Мені потрібна практика, мені потрібно, щоб люди думали, включались просто-напросто в роботу. Ми готові прийняти, ми готові поділитися. Ну, у нас закриті є чати з позитивною практикою компанії, там примусово, не добровільно, примусово кожен офіс він повинен відправити енну кількість позитивної практики, мінімальну енну кількість позитивної практики в розрізі е, тижня. Ну, в розрізі періоду, звідно, двох тижнів. Відповідно, Як людина отримує доступ до цього, ти бачиш, ага, там Петренко Петро Петрович, таке-таке тема, то-то, то зробили, такий-такий результат. І ти зразу бачиш, хто був юристом, хто був адвокатом, не може бути з ким поспілкуватися. У нас регулярно два рази в тиждень проходять загальні тренінги по всім офісам. Що це означає? Це у нас на восьму тридцять, у мене в районі там та більше як сто юристів по всій Україні, вівторок на вісім тридцять спілкування, година часу. З восьмої тридцять до дев'ятої тридцять, тому що далі у нас нарада в офісі. І ми там розбираємо будь-які питання. Юристи з Франківська відповідають, з Тернополя, з Дніпра, з Києва. Ну, це велика маса людей, це великий об'єм досвіду. А потім, наприклад, в п'ятницю, да? В п'ятницю у нас адвокат. В п'ятницю адвокати на вісім тридцять. І адвокати вже розбирають. І ми прекрасно розуміємо, що
Підключаються юристи к адвокатам і чують практику, от як адвокат, наприклад, там зі Львова, з Дніпра, там, з Києва.
як вони працюють.
Да, як вони працюють.
Юристи, це ви маєте на увазі юрисконсульти, да?
Ну да, просто юрист, дипломований юрист без адвокатського посвідчення.
Ну, от і все.
От е, там у нас є первинна консультація, там, де надається первинна допомога, там консультація для клієнтів, і потім вже клієнт, якщо е, підписує з нами угоду, і то то він передається вже до е, адвоката, який за- безпосередньо займається його справою.
Скільки було років, коли ви прийняли Дніпровський офіс на себе?
двадцять три.
двадцять три роки. Людина прийняла відповідальність за... Скільки у нас тоді працівників? Більше двадцяти людей було в Дніпрі. У нас Герої Майдану один, якщо знаєте локацію, це ну, сам центр міста. Тобто двадцять три роки. Не суть в віці, суть в ерудованості. Знаєте, інколи, як там, мудрість приходить з віком, але інколи вік приходить один. От, є така фраза чудова.
Зараз ми спілкувалися з проректором з навчальної роботи гуманітарного університету Дніпра. Е, Зараз чекаємо на ректора для підписання відповідної угоди, договору про співробітництво між Центром правової допомоги і гуманітарним університетом.
Складного не потрібно людям давати. Людям потрібна практика, людям потрібно військове право, кримінал, людям потрібна адмінка, людям потрібно пенсійне право. Ото, що тут і вже. Тобто, ну, і в мене великі сумніви, що, не знаю, десять із цих студентів, що сидять, будуть працювати в Конституційному суді. Ну, глобально. Але вони будуть працювати юристами. Так. Вони будуть працювати практикуючими, юристами, адвокатом, спеціалістом, неважливо, чи на себе, чи в рамках якоїсь компанії і тому подібне. І цю базу можемо дати, це можемо поділитися. Тобто, ну... Чекаємо. Годину п'ятнадцять вже. Вибачте, трошки сленгом тернопільським скажу, довго ми не запрягаємо. Тобто, ну, в принципі, ось так воно і працює. Тому нам цікаво, ми готові ділитися, ми готові працювати, тому що, ну, це наше майбутнє, в тому числі і ваше, наше і так далі. Тому що якщо люди не будуть розуміти, чого вони тут на території України будуть сидіти, то вони не будуть, ну, нічого з того не буде. Просто буде біда. От і все. У нас кожного місяця приходить поза тисячі клієнтів. Тобто і, ну,
А за якими сферами? Кримінальна права, цивільна, яке більше, можливо, яке?
ну, відсотків десь двадцять п'ять клієнтів – це військове право.
А, військ- ну, це так, на сьогодні це.
Це абсолютно, ну, це абсолютно, да, але ми чудово розуміємо, що військове право – це досить такий спектр цікавий. Це і виплати, і питання мобілізації, питання переведень і так далі. І, е, виплати допомоги від держави за поранення, чи, не дай Бог, за загиблого воїна.
Кримінальне право десь відсотків десять-п'ятнадцять займає, далі сімейне право також десь десять-п'ятнадцять, потім вже йдуть виконавчі провадження, пенсійні питання. Те, що людей турбує тут і зараз, а не те, що там, можливо, там колись у нас щось вийде. Тобто і компанія, кожен офіс ділиться на два відділи. Юристи первинного прийому і експерти відділу виконання. Завдання юриста первинного прийому – це у нас консультація клієнта, аналіз проблематики клієнта, підписання договору надання правової допомоги з тим самим клієнтом. Далі, після підписання договору, юрист працює разом в унісон з адвокатом по справі клієнта. І на цьому базується досвід, на цьому базується комунікація. Команда, ну я не скажу, що вона молода, тому що середній вік Ц П Д – це десь в районі тридцяти п'яти років. Але ми не боїмося працювати з людьми, які мають великий досвід. У мене і судді працюють в минулому, і люди з різних структур. Ну, і в нас є в офісі люди, які, ну, практично нульовим досвідом прийшли і досягнули певних досить серйозних результатів. І не завжди показник вік, показник ерудованості людини, тому що ми прекрасно знаємо, що після певного періоду часу людину не навчиш вже об'єктивно, ти вже не перевчиш її. А молодь плюс-мінус там двадцять п'ять років, вона навчається, якщо, звичайно, хоче. Якось отак.
І не тільки молодь. Всі, хто хоче навчатися, той і буде навчатися.
Е, всі, хто хоче навчатися, то і буде навчатися, але все ж таки ми зараз в університеті сидимо, як не крути. Тобто в вищому навчальному закладі, і зараз у нас, ну, мені так здається, що тут більше переважно молодь працює. Ой, ну, навчається, будемо так говорити.
Ну, ну, дійсно, да, да, да.
Ну, звичайно, правильно ж. І ми по, по, про це, про цих людей говоримо.
Але у нас дуже багато, ну, не по праву, а там психологія, дуже багато приходить вже, особливо жінок, після там сорока, да, там п'ятдесяти років, ну, скажімо так, тридцять п'ять плюс, через центр зайнятості приходять, навчаються.
п'ять плюс.
Тобто, да.
Ну, прекрасно, що...
Тобто у нас навіть була студентка шістдесят плюс років. <laughs>
Ні, це прекрасно, у нас також люди, у нас,
Онук навчався, і вона навчалася.
у нас, у нас, у нас адвокати були і по сімдесят років. Це питання не віку, це питання, як людина використовувала оце протягом свого всього життя. Ми прекрасно знаємо, що ми вже, поки вас не було, ми вже про це говорили. Деякі люди завершують користуватися цією мерсою там років двадцять п'ять там, чи двадцять, а деякі люди постійно вони в навантаженні тримають голову, вони молоді головою, і вони готові навчатися, вони готові сприймати матеріали, інформацію. Тому співпрацюємо досить серйозно, співпрацюємо з багатьма університетами. Ну, ми, в першу чергу, також зацікавлені в розвитку ваших людей, в тому числі, тому що, кажу, сьогоднішні ваші студенти, завтрашні наші працівники.
В кожному закладі вищої освіти є у нас і правники готують, психологи. Зараз психологія дуже така Витипована спеціальність, як раніше було юристи і економісти, на сьогодні психологи.
Угу. Угу.
Ну, це зрозуміло. Це не тільки
Психолог це, це дуже тонка грань, це дуже тонка історія.
тонка де, історія, але фахівці потрібні в реаліях ще до початку повномасштабної війни, коли ковід був, зараз тим паче, а після цього ще потрібні будуть психологи.
Угу. Та потрібно буде, у нас ж постійно у нас проводяться і тренінги по спілкуванню з військовими. Ну, хлопці, багато хлопців П Т С Р і так далі. Треба вміти спілкуватися. Ми інколи залучаємо спеціалістів, щоб просто елементарні ці речі пояснювати також юристам в тому числі. Ну і, вибачте, ми знаходимося в центральній площі міста, у нас будь-яка людина може йти на безкоштовну консультацію. Інколи це не спілкування юрист-клієнт, це, це спілкування друг і людина просто. Тому що люди інколи приходять просто розказати свої проблеми, що їх просто почули. Без якогось заключення договору чи ще щось, просто отака така біда, типу, скажіть, що робити. Ми говоримо, що робити, далі людина далі вже сама займається, або їй просто елементарно спокійніше. Тобто дуже велика кількість людей. Ну, ми на себе приймають компанії, структура в цілому, по даній соціальній діяльності також. Ми на цю посаду, ну, на цю нішу ми не пробували заходити, але ну, так виходить. Коли ти в центрі міста розміщений, коли тебе все бачать, коли ти на виду, ти людей ти не будеш виганяти, ти будеш говорити, і м, це важливо. От. А зараз от, це оператор мій Андрій, ми з ним вирішили спілку... розказувати про Центр правової допомоги в нас на нашому ютуб-каналі, тому що люди, мало людям е, там десять правил, як спілкуватися з поліцією, там, або що, ще якась там історія, як перерахувати пенсію. Люди хочуть бачити всередину, люди люблять людей. Людям потрібні люди, а не десять правил, як спілкуватися з поліцією. Вони оце можуть почитати в інтернеті. Ну і людям цікаво дивитися, що всередині юридичної компанії, як проходить життя. Прийшли, повчилися, залишилися, залишилися, не залишилися з Богом, але це вже буде елементарно адекватний юрист з елементарним розумінням, що як спілкуватися з клієнтом, як працювати з клієнтом і з елементарною структурою в голові. Тому що чудово розумію, що ну, сьогоднішні юристи, завтрашні керівники, а післязавтра не можуть відкрити свою компанію. Але вони вже буде базове розуміння, як працювати з людьми. Часто приходять ті самі студенти, в яких ну, з початку ковіду, по факту, відсутня соціалізація, вони людей бояться. Ну, вони не можуть говорити так, як ви, так, як я вільно, там, чи будь-хто з нас тут сидить в кабінеті. Їх, це, їх треба розговорювати, їх навіть не треба там зараз ще вчити щось, просто говорити говорілки хоча б.
Ну, так, дійсно.
І це теж велика біда, тому що люди, от ми спілкувалися, люди в телефонах, люди в камеру боються включати на лекціях. Будемо говорити, як воно є.
Ну, так, дійсно.
Все, дякую вам велике.
Дякую вам.
Дякую за співпрацю.
Дякую.
Хочемо розібрати там якесь там питання. Можна прийти до нас в офіс, у нас досить велика там територія, де можна поспілкуватися. І е, не на базі вашого університету, а на базі нашого офісу там адвокат чи юрист буде розказувати, або буде просто там дискусійний клуб, наприклад.
Типу практичне заняття провести, саме виїзне практичне заняття, так?
Так, так. Так, посиділи, поспілкувалися.
Ну, от як в суд буває, студентів привозять.
Так, ну, в нас, у нас трошки цікавіше, як в суді, тому що у нас, ну, у нас по суті.
Ні, просто питаю, вірно, чи я вірно зрозуміла.
Так, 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 все, все окей. Ну, ми...
Вони там спалили автомобіль.
О, таких підлітків відправляють нас. У нас такі адвокати є, от такі екстерні. Ну, як почне говорити закон, і що з ними буде, то там нічого не захочеться. Ну, Центр правової допомоги, на мою суб'єктивну думку, це не тільки комерційна організація, вона зараз повинна переходити і в соціальний проект. Тому що з початку війни ми інвестуємо в перемогу досить серйозні кошти, і ще багато-багато речей ми робимо так, щоб, ну, не тільки, не тільки в З С У. Тобто, і це також та історія, яка інвестиція, ну, наші люди, наші діти, ну, наші студенти, в цілому молодь, це інвестиція в наше майбутнє в будь-якому випадку.
Дуже вам дякую.
Дякую вам велике. Все, на зв'язку.
Я вам
Дякую.
Я дякую, щасливенько. Все, дякую, що прийняли, будемо бігти. Всі кажуть, що я бородатий, жорсткий мужчина. Дивіться, що з собою вожу. Ось такі квіточка збоку сидить. Юрій Вячеславович, Олексій Андрійович. І ви кажете, бачите, мене люблять. Я такий злий, але мене люблять. Тому це дуже важливо. Я їх всіх теж дуже люблю. Ні, квіточки. Було б добре, в Дніпрі лишитися ще на день, чесно кажучи. Але ладно вже. В чому суть? От парк, от велике перехрестя, і уявляємо там Ц П Д. Юридическая контора принимал Шпигель круглосуточно, а вести дела помогали сыновья. Та дуже важливо все, все полетіли, полетіли. Так.